Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, а 10 раз пройшло. Неплохо, це є нормально.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо, для них. І він каже: Ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, наверное, ні в одній двері. Він, ну надо на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. В клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий Міндіч чи суддя. На жаль, 90 з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди її обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.